Тут можна спокійно попрацювати, випити кави чи поділитися цікавими ідеями. В середмісті Івано-Франківська відкрили громадський простір «Молода просвіта». Ідея облаштувати подібний заклад з'явилася близько року тому, кажуть місцеві громадські активісти. Коли багато переселенців шукали не лише місце для праці, а й місце для зустрічей та обговорення різних проєктів.
Коли наші друзі з Слов'янська переїхали того року сюди у Івано-Франківськ, це люди, яких ми, які ми, яких ми знали з дві тисячі вісімнадцятого року, і вони відчували ось цю потребу мати свій простір, мати свою кімнату для роботи. Тобто вони продовжували свою діяльність, робили далі проєкти, їх далі підтримували партнери іноземні. Але в той же час вони металися з одного місця в інше, шукаючи робочого місця, робочого простору. І тоді ми зрозуміли, що ми, як громадська організація, повинні допомогти нашим колегам.
Луганчанин Олександр Шейко в Івано-Франківську вже понад рік. На Прикарпатті хлопець навчається в місцевому виші та є активним учасником громадського життя. Уже має ідеї, чим займатиметься в новому громадському просторі.
Придумувати ідеї для проєктів і їх реалізовувати. Проекти здебільшого на підтримку внутрішньо переміщених осіб, їхню е, просвіту безпосередньо. Е, Зараз ми вже провели один проєкт в рамках конкурсу. Е, Це е, е, туристичний тур «Франківщина».
Тим не менше, простір «Молода просвіта» чекає не лише на активістів із числа внутрішньо переміщених осіб. Сюди може потрапити кожен бажаючий, попередньо зареєструвавшись.
Зараз, коли вже є тенденція і дуже такі публічні розмови про відновлення України, то ми пропонуємо нашим партнерам, громадським організаціям і активістам збиратися тут і говорити також про спільні проєкти, які будуть покращувати нашу, наше буття, розвивати нашу країну і в тому числі працювати над проєктами по відновленню.
Приміщення громадського простору «Молода просвіта» розраховане максимум на дванадцять осіб і на двадцять, коли йдеться про семінари чи презентації. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.